Доброго дня! Я у Людмили Кунець замовляла полуничку, розсаду полуниці. Сьогодні посилочку я отримала ось. Ось так запакована. Дуже відповідально, гарно запакована. Ось її візиточка. От, номер телефону. Може, хтось зацікавиться, будь ласка. Людина дуже відповідальна, дуже гарна в неї полуничка. Запакована гарно. Ось, подивіться, яка розсада. Чистенька, без всяких болячок. Дуже гарна. Упаковано правильно, так як повинно бути. Нічого не розсипалось, все дуже гарно. Замовляла я лючію десять кущиків, Елоді замовляла. Ось дивіться, кожний кущик упакований окремо, гляньте. От Елоді. Дуже, дуже, дуже відповідально і дуже гарно упаковано. Зараз я розпакую все і вам покажу все. Але ви подивіться, як гарно, професійно упаковано. Нічого нікуди не поїхало, нікуди нічого не здвинулось. Дуже, дуже гарно, дуже. Зараз я розпакую все і вам покажу. Ось, розпакувала. Ви подивіться, яка розсада, вся чиста, <clears throat> дуже гарна. Це сорт Елоді я замовляла. По листочках видно, що це той сорт, який замовлявся. Лючія. Дивіться, яка розсада, геть із вусиками навіть прийшла. І Фейт. Пізній сорт Фейт. Ви подивіться, яка розсада безподобна. Замовляйте, не пожалкуєте. Розсада того дійсно варта. Дуже гарна розсада, замовляйте. Ще раз показую. Людмила Кунець. Замовляйте. Полуниця в неї дійсно достойна. Дуже гарна. Всім гарних врожаїв.